А як ви повинні реагувати?
Вони все ж таки хочуть це все виконувати, але дивно є те, що, бачите, після звільнення все-таки справи не були зупинені, а вони доходять до суду і...
Нанесені збитки державі великі.
Тобто справи готувалися, справи є, я так розумію. І нам просто треба знати, скільки тих справ, чи вони всі позакриваються. Бо, ну, бачите, ми, я дізнався про цю справу в понеділок зранку вчора, і сьогодні суд. Тобто вчора до мене додому прийшла повістка в суд про те, що я маю з'явитися на суд. Не було повідомлено, що є така справа відкрита, що я там фігурую і таке інше. Тобто може бути ще таких справ декілька. І, ну, тут питання, чи вони є, і чи вони закриті, і чи вони будуть закриватися.
Прокурор ну, подав клопотання про те, щоб залишити справу без розгляду, але ти на це не погодився зразу. Чому?
Тому що якщо вони не закриють кримінальну справу, а просто подадуть клопотання про, про, ну, про те, щоб тут зараз залишити без розгляду, вони можуть знову ж таки повернутися до цієї кримінальної справи, якщо вони її не закриють. От, от і все. Тому, тому ми не, не погодили.
Ну, тому рішенням суду ти задоволений, не задоволений взагалі?
Не дуже, скажімо так.
Ну, краще було, щоб розглянули.
Тобто, ну, краще, щоб розглянули і закрили повністю кримінальну справу і сказали, що нема факту кримінальної справи, аніж ніж просто задовольнили заяву прокуратури.